Наталя Гуменюк, керівниця прес-центру сил охорони та оборони оперативного командування «Південь», просто зараз долучається до нашого прямого ефіру. Пані Наталю, доброго вам ранку.
Слава Україні, вітаю вас.
Героям слава!
Героям слава, вітання, пані Наталю.
Пані Наталю, одинадцять кораблів, серед них чотири носії калібрів. Така інформація була станом на учора. Росія вивела у Чорне море. Чи змінилося щось нині?
Так, трошки є зміни. Маневри ворожого корабельного угруповання продовжуються. Вони тримаються, як і раніше, в ракетобезпечному для себе районі, там, де вони не можуть бути уражені нашою зброєю, оскільки побоюються наближатися. Але, тим не менш, корабельне угруповання все одно тримає і два-три великих десантних кораблі, як натяк на те, що від десантної операції з моря ворог не відмовився. І наразі ми фіксуємо присутність трьох надводних ракетоносіїв, де загальний ракетний залп калібрами може складати до двадцяти чотирьох ракет. Наразі зменшення корабельного угруповання виправдано тим, що підводні човни зайшли в пункти базування, і ми фіксуємо, що на бойовому курсі залишили тільки надводні ракетоносії. Але все ж таки нагадаю всім, що двадцять чотири ракети – це також високоточна зброя, яка може бути застосована будь-якої миті по об'єктах критичної інфраструктури, по конкретно визначених об'єктах. Пам'ятаємо, що ворог б'є не тільки туди, де стратегічно важливо, а як і наперед, перед цим ви приводили, наводили приклад про влучання в житловий будинок, вони припускаються таких е, помилок в лапках, скажімо, е, як вони потім це пояснюють. І треба бути дуже уважними до сигналів повітряної тривоги. Наразі пуски з надводних ракетоносіїв виявити е, протиповітряній системі оборони легше.
Відповідно, підводні човни для нас є більш небезпечними, але насправді для них немає проблеми, я маю на увазі хвилювання на морі. Так, якщо будемо говорити для надводних човнів, погода на Чорному морі для них впливає, для підводних човнів цей фактор менш визначальним є, наскільки я розумію.
Нема такої критичної межі, що воно більше або менше визначальним, але все ж таки в будь-якому разі погода на нашому боці, тому що штормове море постійно втручається в плани ворога.
Пані Наталю, двадцять чотири ракети нині загрожують Україні, їх можуть привести в дію. А ще на початку минулого тижня було сорок чотири ворожі ракети на бортах кораблів. А з чим ви пов'язуєте таку зміну кількості ворожих калібрів?
По-перше, пам'ятаємо знов-таки про погоду. По-друге, дійсно існує зношення певних механізмів, при тому, як часто ворог використовує пуски ракет по нашій країні. Є потреба в заходженні в пункт базування з інших причин. Також пам'ятаємо і про морально-психологічний дух війська ворожого, що він не такий стійкий і впевнений, як вони намагаються демонструвати в пропагандистських каналах. Дуже часто ми зіткалися з тим, що довге тривале перебування в морі приводить до певних настроїв негативних серед екіпажів, і їм доводиться заводити корабельно-катерний склад в пункти базування для, так скажемо, морально-етичного вгамування.
Пані Наталя, скажіть, будь ласка, чи можемо бути спокійними стосовно дронів? Чи не дошкуляють вони зараз півдню країни? Чи заспокоїлися трошки, чи все ж таки вичікують?
На жаль, абсолютного спокою гарантувати не можемо, тому що така зброя у ворога є, застосовувати її він планує і майже готовий. Певні впливи і мають об'єктивні причини, там і поривчастий вітер, штормова погода може впливати на те, що вони не використовують їх зараз, тому що пункт базування віддалений, час польоту такого дрону збільшується, оскільки вони побоюються розташовувати бази там, де сягає наш вогневий контроль, і це може впливати. Також, можливо, впливає і відсутність фахівців, яких не вистачає для запуску таких, такого виду озброєння, оскільки вони постійно підтягують резерви з іранських фахівців. Ну і, тим не менш, тиск загальнополітичний на, і на країну, нібито виробника цих дронів, і постачальника, і на країну-агресорку також має свої, своє значення. Тому е, сподіваємось на те, що наші партнери будуть продовжувати той самий тиск, який дозволяє зменшувати використання зброї проти нас.
Пані Наталя, перепрошую, ви мали на увазі, ми, ми, звичайно, про шахеди питали, але чи дошкуляють нам розвідувальні дрони, чи є особливості їхнього використання а, в цей час?
Пані Наталю,
Розвідувальні дрони продовжують використовувати вороже угруповання, в тому числі і корабельне, тому що вони запускають їх із моря також. Вони збирають інформацію, продовжують цей збір інформації, ми продовжуємо відпрацьовувати по них, але наразі через погодні умови знов-таки, тому що і перепади температур, наприклад, в приморських районах дуже суттєво погіршують огляд, тобто туман, і це дуже дошкуляє тому, щоб проводити таку потужну повітряну розвідку.
Ну і нам сприяє, відповідно.
Наразі Наразі ми не фіксували великої активності, але знов-таки не розслабляємось, знаємо, що ворог продовжує збір інформації, про що, наприклад, свідчать і проведені нами контрдиверсійні заходи, коли виявляються фахівці місцевого значення, які все ж таки пристають на запити ворога і надають таку інформацію про об'єкти критичної інфраструктури. Тому просимо всіх бути пильними і повідомляти про таких співробітників.
Пані Наталію, а поясніть, будь ласка, для наших глядачів стосовно великої активності і незначної активності дронів-розвідників, скільки це багато запускає ворог і скільки це коли мало?
Ну, за різними оцінками, в нас бувало і по півтора десятка дронів-розвідників вздовж лінії фронту, наприклад, і по об'єктах критичної інфраструктури фіксувалося за добу. Ви можете це бачити по зведеннях Генерального штабу. А наразі ми не фіксуємо такої великої активності, але все ж таки поодинокі випадки на певних ділянках місцевості є.
Пані Наталю, ми знаємо, що Херсонщина не відбувається і дня, щоб її не обстрілювали. Там постійно атаки з боку ворога, і це не стосується а, обстрілів е, потужними силами, я маю на увазі, такі як крилаті ракети, так, але комплекси, які завдають удару і місцевим мешканцям, і об'єктам критичної інфраструктури. Що ви порадили нашим громадянам, якщо вони е, не чують сигналу повітряної тривоги, але чують е, вибухи і обстріли?
На щастя, знаю вже, що наші громадяни за цей час такого досвіду вже вміють розділяти навіть за звуком виходи і приходи, як вони кажуть. Тому дійсно в випадку не треба втрачати пильності, і в випадку невстановлених або підозрілих звуків все ж таки обов'язково дотримуватись як мінімум правило двох стінок. А якщо й немає такої можливості, то треба все ж таки максимально віддалитись від об'єктів критичної інфраструктури, тому що, як би то ні було, хоча Херсонщину дійсно ворог вкриває таким потужним вогнем, вони все ж таки намагаються дошкуляти техногенно і намагатися залишити населення без благ цивілізації. Крім того, вони дійсно обстрілюють і житлові квартали, тому місцева влада Херсонщини продовжує роботу з виготовлення і облаштування додаткових укриттів, і обов'язково треба знати, де найближче укриття, і туди переміщуватися.
Пані Наталію, продовжуючи говорити про Херсонщину, не можу не запитати, як ворог себе зараз поводить на тимчасово окупованій частині регіону, чи змінюється кількість сил і засобів? Які процеси там помічаєте ви?
Ми продовжуємо спостерігати рух підрозділів. Він говорить про те, що ворог постійно маневрує, по-перше, для того, щоб не дати можливості дорозвідувати його постійну дислокацію, тому що вони усвідомлюють, що для нас важливі е, ці дані. Ми не б'ємо поточним вогнем по всьому периметру, по всьому, по всій площі. Ми дуже ретельно ставимось до об'єктів ураження, оскільки розуміємо, що вони ховаються за місцевим населенням. Через це вони посилюють поліцейські методи боротьби з місцевим населенням, виявляючи проукраїнські налаштованих людей, і дуже сильно провокують, в тому числі і формування настроїв проти сил оборони. Виїжджаючи з населених пунктів, вони продовжують їх обстрілювати з мінометів, а потім повертаються і коментують, що це зробили сили оборони. Але знов-таки продовжуємо свою інформаційну кампанію і можемо донести до людей, навіть незважаючи на те, що ворог намагається глушити мобільний зв'язок. А, наприклад, вчора було зафіксовано все ж таки прориви мобільного зв'язку українського по тимчасово окупованому лівобережжю. І це теж наша робота, яка, в принципі, сприяє донесенню правдивої інформації.
Пані Наталю, ну і е, ми всі сподіваємося, що найближчим часом е, з, порт наш в Миколаєві зможе долучитися до зернової ініціативи, але для цього нам конче потрібно, аби Кінбурнська коса була вільна від агресора. Можливо, е, є інформація, які там відбуваються процеси.
Бойова робота по цьому напрямку триває. На жаль, ворог має туди доступ суходолом і може підтягувати нові сили. А тактика ведення війни країною-агресоркою вже всім відома. Їм абсолютно без різниці, яка кількість живої сили в них потерпає, і вони здатні закидувати, як то кажуть, гарматним м'ясом навіть особовим складом такі місця. І наразі наша робота кожного дня має певні результати, тобто ті розрахунки, які прибувають туди для підготовки обстрілів Очаківського напрямку, нами відпрацьовуються. Майже кожного дня у нас є в зведеннях втрати ворога від трьох до п'яти осіб, від до двох одиниць техніки, але все ж таки знов і знов суходолом вони підтягують туди резерви. Ми продовжуємо роботу.